Ось ми вже вечеряємо в підвалі. Найда наша на висоті, щоб їй не заважали. Це з одним оком, де ми її оперували око, зашивали, чистили. Вона до нас приходить регулярно. Тут наші теж їдять красотки. Тут чорненька. Всім розложили, всі вечеряють. Всі вже повечеряли тут. Ще он до вечерю. Це бабушки Алевтини, он він поїв там, вже їсть тут. Вон ще наша йде красота одна на вечерю. А ми йдемо в темний туди куток, де наші кошечки там. Це бабушкин котик. Вона біктається, що він не їсть. Він не їсть, не може їсти. Я їй пояснила: бабушка, він у нас їсть три рази в день, він вас тільки дивиться на їжу. Йдемо далі.